Доброго-доброго ранку, благословеного ранку, ранку якого, який нам подарений Господом. Слава Господу! Сьогодні не буду очікувати е, світанку, а покажу вам красу передсвітанкову. І коли вже світанок, то такого, такої краси немає. Нам, до речі, почали включати ліхтарі. Так класно тепер мені їхати і зовсім-зовсім не темно, тому що вся дорога освітлена. Мер нашого міста вирішив, що до одинадцятої, до комендантської години, до одинадцятої вечора будуть горіти у нас ліхтарі, і вранці е, після п'ятої також на декілька годин будуть вмикати ліхтарі, тому що стало вже темно і на дорогах небезпечно. Е, Безпека людей – це дуже-дуже особливо, це дуже-дуже важливо. Тому ми бачимо світло. І так класно. Коли перший раз вони були ввімкнені, і я їхала з міста, я подумала, що закінчилася війна. Але, на превеликий жаль, ще ні. На превеликий жаль, у нас часті тривоги, дуже часто ми чуємо цей звук віддалений. На превеликий жаль, ще ворог ніяк не може угомонитися, угомонитися. Хай Господь гляне на, на них і потрусе їх трішечки так, потрусе, щоб мозок їх став на місце, і щоб очі відкрилися, щоб вуха відкрилися, щоб їхні серця із цих кам'яних, як оці кам'яні глиби, які лежать е, з правої сторони в мене, отакі їхні серця. Отакі зараз їхні серця. Але читаючи Слово Боже, ми читаємо, що навіть із цих кам'яних сердець, із цих сердець, якої, в яких немає жодної краплини співчуття, жалю, людяності, Господь сильний взяти це каміння і перетворити в плоть, перетворити в м'які, теплі серця. Хай допоможе їм Господь. Хай Господь відкриє їхні очі, відкриє їхні вуха. Хай Господь е, проговорить сам, сам до їх сердець. Хай ті брати і сестри, які знаходяться в Росії, не змовкають, а кажуть, що це велике-велике зло, дуже велике зло, дуже велике зло. І ми молимо і просимо Господа кожного дня, не змовкають молитви. Кожного дня народ Божий молиться, піднімає руки до неба і каже: Господь, захисти, Господь, допоможи, допоможи нам пройти цю бурю, допоможи, Господь, досягнути того берега, там, де ми почуємо перемога. І ми перепливемо. Як колись Ісус сказав своїм учням, сідаємо в човен і перепливемо на ту сторону. І вони поплили, і разом з ним був Ісус, який знаходився в такому спокої, тому що він довіряв батькові. Так і нам Господь сьогодні каже, заспокойтеся, війдіть в мій спокій, війдіть в мене, я ваша міцна башта, війдіть в мене і будьте в безпеці. Він закликає кожного з нас бути в його обіймах, бути в його башті, бути в його безпеці. А тепер наш вибір. Ми можемо обрати, да, Господи, я довіряю Тобі, я довіряю Тобі, ми перепливемо. І навіть якщо будуть, як у учнів Ісуса Христа, страхи, і коли ми, е, нібито довіривши Господу, а візьмемо все в свої руки і почнемо гризти, гребсти, виливати воду, самі щось там борохтати і намагатися своїми зусиллями щось зробити. Але слава Господу, що ми його діти, і вже в ту ситуацію, коли руки опустяться і ми сядемо, заспокоїмося і скажемо, здаємося, Господи, нічого самі не можемо здолати, нічого самі не можемо зробити, не можемо заспокоїтися, не можемо увійти в Твій спокій. Допоможи нам, Господи, допоможи. І Він, як люблячий батько, прийде, обніме і скаже, заспокойтесь, діти мої, я разом з вами, я вас не покину, я вас не залишу, я допоможу. Тільки війдіть в мій спокій, довіртесь мені. Знаєте, коли ми знаходимося в спокої, ми довіряємо Господу у всіх сферах нашого життя. І приходить мир, і приходить спокій, і приходить радість, і потім ти можеш славити Творця всім серцем. А там, де славлять Творця, там, де співають йому хвалу, дьявол тікає. Він не може витримати слави Божої, він це не може. Тому, коли Ісус в'їжджав в Єрусалим, і е, книжники і фарисеї, це були віруючі люди, це була еліта е, церков, вони і діти співали і кричали «Слава Господу! Слава Всевишньому!» А вони казали, скажи цим дітям, хай замовкнуть, хай не кажуть цього. А Ісус відповідав їм, що якщо замовкнуть люди, якщо замовкнуть діти, то оце каміння, якого було багато, воно, воно почне славити Господа. Слава Йому! Ми будемо славити Господа, ми будемо величати ім'я Його, тому що Він достоїн всієї, всієї слави. Слава Йому!
Хвала Тебе, мой Господь, хвала Тебе, Царь Святой, хвала за Иисуса, Сына Твоего. Хвала Тебе, наш Господь, хвала Тебе, Царь Святой, хвала за Иисуса, Сына Твоего. Теперь слабый скажет: я силен, бедный скажет: я богат, благодаря тому, что Бог нам дал. Теперь слабый скажет: я силен, бедный скажет: я богат, благодаря тому, что Бог нам дал. Хвала Тебе, Царь Святой, хвала Тебе, Царь Святой, хвала. Слава Господу! Він достоїн всієї слави. Амінь. Вчора радила вам розпочати читати Євангелія від Іоанна. І знаєте, якщо Господу дуже-дуже це потрібно, Він це зробить. І мені, хочу сказати, оце просто чудо Господнє. Попала в руки Євангелія від Іоанна на українській мові. І сучасний переклад. Переклад, які, переклади, які були раніше, є деякі слова, які і я, українка, не знаю, ну так, здогадуюсь, тому що я читала Росі, читаю російську Біблію, і тому я розумію зміст цих слів. Але сучасний переклад дуже-дуже вдалий. Тому е, сьогодні, не знаю, як буде завтра, а сьогодні хочу розпочати разом з вами читати це Євангеліє на українській мові. Ще до існування світу було Слово. Слово було з Богом, і Слово було Бог. Той, хто був Словом, був з Богом споконвіку. Все було створено через Нього, і ніщо не було створено через Нього. В Ньому було життя. Те, що я казала нещодавно, що було все створено Богом, але все те, що несе життя.
Що в цьому світі є, яке руйнує життя людей, це не від Господа. Або дьявол може зробити так, що він візьме нібито витвір Божий, але переверне його вверх ногами. Ось, наприклад, в Едемському саду ото дерево було посаджене, і отой плід, ми не знаємо, то було яблуко, чи груша, чи якесь авокадо. Це був плід, і його не можна було чіпати. Але то дерево створив Господь. І е, людям просто не потрібно було його чіпати, довіритись Господу. Тобто творіння Господнє дьявол може також використовувати, але для того, щоб людину згубити, а не для того, щоб вона мала життя. У ньому, у Господу, було життя, і воно було світлом для людей. Отим світлом, світлом, яке ся, яке сяє, яке перемагає всяку темряву, в ньому було світло. Слава Господу! В ньому, і воно було світлом для людей. Світло сяє в пітьмі, і темрява не здолала світла. Яка би зараз не була темрява в вашому житті, в нашій країні, ця темрява не здолає світла. Ми світлі люди, ми люди Божі, в нас є Господь, і ми, як світло Христове, будемо сяяти. І ця темрява не здолає наш народ, тому що ми є поклонники Господні. Слава Господу! Далі ми читаємо. Був собі чоловік, посланець Божий, на імення Іоанн. Він прийшов свідчити про світло. Хто таке, хто таке світло? Це наш Ісус Христос. Щоб через нього всі змогли почути і повірити у нього. Сам він не був світлом, а прийшов, щоб свідчити про нього, про справжнє світло, яке приходить у світ і світить кожній людині, необраним. Кажуть деякі, о, тебе обрав Господь, а мене не обрав. Ні, Господь хоче, щоб всі люди спаслись. Він оце світло посилає всім. Він на Голгофському хресті помирав за всіх. Потрібно тільки зробити вибір. Це вже кожна людина робить добровільно. Щоб свідчити про нього, так, і світить кожній людині. Слово вже було в світі, і світ через нього почався, та світ Не впізнав його. Світ – це люди, які жили в той час, вони, маленька горточка людей, повірили, що Ісус – це є Месія, що Ісус є це світло, і прийняли Його в своє серце, і пішли за Ним, долаючи багато перешкод. Але це було незрівнянна мала кількість порівняно з тими, хто чули, хто бачили, а не впізнали Його. Хто чекав святе, хто читав святе Писання, хто нібито чекав Месію, а коли Месія прийшов, вони не впізнали Його. Він прийшов у світ, що належав йому, та його власний народ не прийняв його. Але всім тим, до речі, і нам, хто прийняв його і повірив у нього, він дав право стати дітьми Божими. Вони не народжувалися як немовлята за бажанням та волею батьків їх. Вони народжуються від Бога. І Слово стало людиною і оселилося серед нас. Ми бачили Його божественну велич, велич єдиного Сина Отця свого. Він був сповнений благодаті і правди. Іоанн, Креститель, ми знаємо такого, так? Він свідчить про нього і проголошуючи, це саме той, про кого я казав, той, хто йде за мною, величніше за мене, бо він був і до мене. Господь, він завжди був, є і буде, він вічний, про що і каже Іоанн. Він повноти, від повноти його правди і благодаті ми приймали одну благодать за іншою, бо закон був нам даний через Мойсея, але благодать і правда прийшла через Ісуса Христа. Через Ісуса Христа. Коли ми прийняли Ісуса Христа, все, ми померли для закона, тепер ми під благодаттю. Благодаттю ми спасені. Що таке благодать? Незаслужена милість. До Ісуса Христа потрібно було повністю виконувати закон. І немає жодної людини, яка б могла це зробити, крім Ісуса Христа. І навіть Іоанн Хреститель, він був недосконалою людиною. Да, він був святий, він був предтеча, як кажуть, він був перед Ісусом Христом, він приготував йому шлях, він проповідував Царство Небесне, і багато людей йшли, хрестилися в Іордані і е, приймали це хрещення. Слава Господу! Але він каже, що він не Христос. Христос іде, Христос світло. І ніхто і ніколи Не бачив Бога, лише єдиний Син, який і є Бог, той, хто найближчий до Отця, він нам, він показав нам, який Бог є. Який Бог є. І коли ми читаємо далі і читаємо про діла, які творив Ісус Христос у цьому світі, живучи серед людей, що Він зціляв хворих, воскрешав мертвих, кормив голодних, проповідував Євангеліє, Царство Боже. І Він це робив як владу і маючий. Він це робив з великою силою. І багато людей йшли до Нього, не маючи ні велосипедів, не маючи машин, можливо, хтось і мав віслюка, але коли ми дивимося і читаємо, то люди йшли пішки і слухали уважно, і не було ніяких мікрофонів, і збиралося по п'ять тисяч людей, але всі уважно сиділи, слухали тихо. Там були діти, і якось дітей батьки приборкували, і вони слухали уважно, слухали Слово Боже, тому що воно було для них важливо, тому що люди хотіли мати спасіння. Вони кидали все і знаходили час для Ісуса Христа. Що сталося, інколи хочеш запитати, що сталося з нами? Чому ми, маючи скільки благ, благословінь Господніх, не можемо знайти цього часу для Ісуса Христа? Він для нас зробив багато, Він і далі для нас робить багато. Він для нас своєю, своїм життям, а потім своєю смертю для нас Він придбав життя вічне, страдаючи там і прагнучи, і тримаючись з усієї сили, і несучи оцю біль, Він переміг. Він сказав, звершилося. Він це зробив добровільно для кожного з нас, для кожного з нас. І читаючи оцей невеликий уривок Святого Писання, ми бачимо, що Ісус показав нам Отця. І якщо в вашому серці і, е, Отець, Бог Отець, це такий грізний Нептун, або там, не знаю, хто ще, сидить на троні із скіпетром і тільки думає, о, оцього буду сьогодні слухати, а цього ні. Оцьому сьогодні пошлю хворобу, хай там поборкається, а оцим пошлю війну, тому що вони щось дуже засуетилися, то ви сумніваєтесь. Подивіться на Ісуса Христа.
Подивіться на Ісуса Христа. Да, ми читаємо декілька випадків, що він був розгніваний. Розгніваний на те, що, що в домі молитви, що в синагогах люди збиралися і не для того, щоб побути в обіймах Отця, не для того, щоб мати спілкування з Отцем, а для того, щоб продавати, міняти один перед одним. Ой, таке слово негарне на устах. Хизуватися, не буду його казати, хизуватися один перед одним. Тобто не для того, а для того, щоб дізнаватися, як жити в Царстві Небесному, поклонятися жизнедавцю, хвалити Отця, при, закликати ім'я Його і, і від Нього отримувати зцілення, від Нього отримувати якісь відповіді на питання, які дуже-дуже турбують. Тобто для того, щоб приходити до Господа, мати, мати з ним спілкування. Оце. І коли він бачив, чому приходять люди до церкви і бачачи їх мотив, тому він, звичайно, був цим е, засмучений і навіть інколи гнівався. Але, але це все був, знаєте, такий е, добрий гнів для того, щоб люди отямилися і прийшли е, в, пра- в правильне положення перед Богом. Ось такий сьогодні світанок. Гарний світанок. Вже наші ліхтарики вимкнені, місто прокидається, і хай сьогоднішній день буде благословений, і хай сьогоднішній день буде під покровом Всевишнього. Ми довіряємо Тобі, ми довіряємо Тобі, Господи, Ти наш покров. Будьте благословені Господом. Амінь.